Привіт, панове! В нашій грі дуже люблять використовувати термінологію в балансі, збалансований і тому подібне. Але що взагалі означає в балансі? Якщо стосується техніки, багато хто любить казати на дуже сильні імбові машини, вони збалансовані, керуючись тим, що в них ніби всі характеристики дуже хороші. Але тоді вже машина не в балансі, бо вона вже надто сильна, тому що в неї все прекрасно. Є машини, які навпаки дуже слабкі. А є, а є танчики, які от дійсно підходить їм ця, підходить їм це слово в балансі, це словосполучення, тому що в них якісь є яскраві сильні характеристики, є якісь слабкі, і вони один одного урівноважують. Сьогодні я би хотів поговорити саме про таку машину bisonte C сорок п'ять, італійський преміумний тяж восьмого рівня, який зараз є в продажу. Але перед тим, як ми почнемо його розбір, рекомендую вам поставити вподобайку, підписатися і в кінці відео залишити коментар, що думаєте про цю машину або ж ваше враження від контенту. Добренько, поговоримо. Далі ми визначимо сильні і слабкі сторони машини, кілька порад щодо гри, що робить її в балансі. Далі також поглянемо, чи підходить ця машина як щоденний фармер, тому що для чого ж преміумна машина ще й потрібна. І е, чи потрібна їй вона на фоні інших конкурентів. Можна порівняти її, наприклад, з Емілем дев'ятнадцять п'ятдесят один або ж Т сімдесят сім, які теж ідуть барабанні. Добре. Що ж, починаємо. Плюси і мінуси. Перший плюс – мінус десять ка ве ен. Прекрасно. Не докупатися. Чудовий ка ве ен. Другий зразу плюс, який взаємопов'язаний, міцна башта. Міцна башта плюс ка ве ен мінус десять, і ми маємо що? Дуже зручну, зручно нам грати від рельєфу. Оскільки у нас карти перекопані в більшості, то, відповідно, використання ще спрощується. Далі, наступний плюс. Наявність барабану, але точніше, механізму дозарядки. У нас три барабан на три снаряди, які заряджаються по черзі. Це великий плюс в плані того, що ми можемо, зарядившись повністю, можемо видати одночасно велику кількість дамагу. Протистояння з циклічним танком іноді це може вирішити дуже багато. Далі в нас чудова рухливість, як для тяжа. Не найкраща питома потужність, але висока максимальна швидкість і хороша проходимість дають нам дуже приємну рухливість навіть без установлення турбіни. Танк приємний. Тепер по мінусах. Якщо башта у нас дуже броньована, то от корпус скоріше від якогось середнього танку, дещо слабкий, особливо в деяких місцях. Далі. У нас сумарна перезарядка, якщо розряджати повністю наш магазин, то дуже довга. Порівнюючи з тими конкурентами, які я назвав, Еміля і Т сімдесят сім, найдовша перезарядка. Плюс до того, не найкраща стабілізація, би не сказав, погана стабілізація, і таке собі зведення. Розкид теж не дуже приємний, але я не вважаю це настільки важливою характеристикою саме для тяжкого танка.
Добре. Тепер маємо плюси-мінуси. Давайте глянемо на броню, тому що я тут корпус засрав, башню похвалив, башту. Давайте по корпусу. У нас частину корпусу закриває екран. Тут ви бачите, йде броня, тут екран. Там в зоні, де екран. Ближче до, ниж... до нижньої лобової деталі. Починаємо від, грубо кажучи, від двісті двадцяти міліметрів наведеної броні. Ближче до башти двісті п'ятдесят вісім. У слабких зонах, не прикритих екранах, тут вже двісті міліметрів наведеної броні. Вісімки, деякі ми витанковуємо. Сім, сімірки, дев'ятки, якщо, наприклад, граємо від ка ве ен, то можемо деколи і дев'ятки витанкувати, але місцями екранованими. Там, де не прикрито екранами, там з наведеної броні значно менше. Нижня лобова деталь. Це той випадок, що я казав, де броні взагалі нема. Вата. сто двадцять, сто вісімнадцять, ну під таким кутом сто тридцять, як б не встав, броні немає, пробивати буде абсолютно будь-який супротивник, який вам зустрінеться в бою. Без виключень. Просто на виліт. Борта корпуса сімдесят п'ять міліметрів, досить тоненькі, але танкувати ними від борту можна. Єдине, треба враховувати, що ми підставляємо вразливі зони, де не прикрито екраном, і нижню лобову деталь. Тому треба бути обережним при танкуванні. Башта. Тут вже все значно веселіше. Де прикрито, теж є екраном. Там наведена броня в більш плоских зонах двісті п'ятдесят вісім, двісті п'ятдесят сім, шість. Де вже скоси, там за триста. Там, де не прикрито екраном, двісті тридцять, двісті дев'яносто п'ять, де скос. Нема питань. Добре броня, як на восьмий рівень. І сперечатися, ну, думаю, не, немає сенсу. Тут ми бачимо, де йдуть така цікава будова ближче до гармати. Тут купа всяких скосів. І цілитися сюди хіба треба в центральну частину біля ствола. Тут же йдуть слабіші зони. Ми бачимо двісті двадцять чотири, двісті двадцять три, але все одно цю восьмірки можемо витанковувати. Плюс попасти в ці зони біля гармати їм буде дуже важко. Самі розумієте, яка точність у грі. Добре, з бронею ми розібрались. В корпусі вона гімно, значною мірою, в башті хороша. Не найкраща, але хороша. Якщо порівнювати з о, тими машинами, які я брав для конкуренції, в Еміля башта буде краща, але корпус плюс-мінус такий, теж, теж досить слабенький. Т сімдесят сім то взагалі броня, скоріше від середнього танка. Т сімдесят сім найбільш, найменш броньований серед цієї трійці. Тепер розберемо гармату. Що дуже важливо, у нас механізм дозарядки. Перший снаряд в нашому барабані заряджається практично за п'ятнадцять секунд. Це вже у мене з бойовим братством, з вентиляцією, тут ще спагетті. В базі там, якщо не помиляюсь, сімнадцять секунд. Це дуже довго. При альфі триста шістдесят.
Другий снаряд тринадцять і два на мене виходить, і третій снаряд десять з половиною. Третій вже більш-менш. Що виходить тактика гри? Видавати повний свій барабан треба лише в ситуаціях, коли це справді потрібно. Коли супротивник підставляється і є можливість видати в нього. Другий момент, коли його треба добрати. От там лишається мало Х П, можна видати весь барабан, щоб забрати, щоб змінусувати супротивника. Ну і коли вже, скажімо так, вже і не маємо вибору. Вже видаємо вже барабан, щоб видати максимально, що може. В інших ситуаціях, коли йде просто перестрілка, найрозумніше тратити або ж цей третій снаряд, або ж третій і другий. Третій видаємо тільки в конкретних ситуаціях. Якщо будете стабільно видавати по три снаряди, будете весь бій перезаряджатися. Далі, кілька слів про його механіку, в нього доопрацьований магазин заряджання. Що означає допрацьований? Якщо ви заряджаєте, наприклад, снаряд, ви його повністю не дозарядили, то і зробили постріл, то наступний буде заряджатися швидше. Механіка така, як вам сказати, не потрібна. Що ви будете знати за цю механіку, що ви не знатимете за цю механіку, глобально вам нічого не змінить при грі на цій машині. Гаразд. З бронепробиттям ще важливо згадати. Базовий на снаряд бронебійний, пробиває двісті вісімнадцять міліметрів броні, тисяча сто метрів, швидкість його польоту. Прекрасна швидкість польоту, хороше бронепробиття, чудовий снаряд. Преміум у нас кумулятив, двісті сімдесят пробиває, вісімсот летить. Летить погано, пробиває класно, нема питань. Щодо бронебійного, чудовий снаряд, по своєму досвіду скажу, процентів так сімдесят-вісімдесят ви будете стріляти саме бронебійними, не використовуючи кумулятиви. Відповідно, фармити буде досить комфортно. Хороший е, снаряд саме для фарму. Тепер, що ми маємо ще сказати е, по гарматі? То, що я казав, стабілізація в нас погана. Зведення в мене вийшло дві двадцять п'ять, ніби не дуже великий час, але проблема в тому, що через погану стабілізацію це все одно е, виходить у нас довге зведення. Розкид в базі нуль сорок два, у мене зараз нуль тридцять вісім, ну, ніби, здавалось би, і не, не мало, так доволі досить багато, але на ближній середній дистанції повністю вистачає, проблем з відцілюванням немає.
Тепер, тим зрозуміло. По рухливості я сказав, по огляді маскування, думаю, немає важливо, не є щось надмірно важливе. В плані маскування огляд триста вісімдесят, нічого особливого. Просто нормальні значення. Всі тяжі сліпі, зразу вам скажу, тому тут глобально, ну, звичайно, не, не такі, як радянські тяжики, де там триста тридцять метрів. Просто нормальний огляд. Але тепер ми йдемо до більш важливого обладнання. Що у вас має бути? Поліпшене загартування у нас у вас має бути, підвищуємо живучість машини. Друге, це має бути стабілізатор. Стабілізатор мусить бути, бо в танка погана стабілізація, казав. Третій модуль ставити на свій розсуд. Може бути і турбіна, може бути вентиляція, як в мене, може бути там механізми наведення, може якесь експериментальне обладнання бути. Що вам подобається, то і ставите. Єдине, що досилач ви не поставите, тому що машина барабанна. Гаразд. Е- Що по тактиці гри? Що ви маєте розуміти? Шукаєте можливість ефективного використання машини саме від рельєфу, ховаєте вразливий корпус. Корпус у вас справді слабенький. Другий момент. Видаємо барабан тільки тоді, коли це є необхідно. Стараємося видавати один-два снаряди, один-два снаряди. Третій завжди тримати, тому що перезарядка в п'ятнадцять секунд одного снаряду – це дуже багато. Якщо сум... порахувати, сумарний у нас перезарядка майже тридцять дев'ять секунд. Стрійці, яку я назвав Емілії та сімдесят сім, це саме довше. Дуже довга перезарядка. Я кажу, якщо будете видавати стабільно по три, а ще й не реалізовувати їх, тобто без, без дамагу, то будете весь бій тільки на перезарядці сидіти. Це неприємно. По-перше, буде діяти на нерви неймовірно, а по-друге, і ефективність буде невисока. Якщо порівняти в плані, в плані, що я казав, за, ми мали визначити за фарми. Чи підходить ця машина для щоденного фарму? Однозначно. Хороший бронебійний снаряд, наявність барабана, всяка така броня, особливо в башті, вона присутня досить куп з ка ве ен, дозволяє цій машині стабільно настрілювати дамаг, плюс завдяки нормальному бронепробиттю і високій швидкості польоту, часто користуватися саме бронебійними без великої потреби заряджати преміумні снаряди. Відповідно, фармити на ній і приємно, і досить ефективно. Як фармер на кожен день підходить. Чому збалансована машина? Ми розібралися. Є плюси у виді ка ве ен, наявності механізму дозарядки, хорошої башти, рухливості, але є й суттєві мінуси. Сумарне велике, сумарна довга перезарядка, слабкий корпус, погана стабілізація.
І тому машина збалансована, але приємна, комфортна і підходить для фарму. В порівнянні з конкурентами, чи вартує вона свого, скажімо так, придбання? Ну, взагалі, що вам сказати, якщо чесно, по ціннику ну, ні на один е, преміумний танк в грі не вартує, скажімо так, придбання. Це дуже неадекватні, ну, чисто моя думка, цінники справді досить, досить неадекватні. І преміумну техніку краще отримувати, там, наприклад, за трейдін, міняючи якісь машини за бони, з коробочок от випадають іноді хороша техніка, з лутбоксів іноді воно вигідніше виходить. Якщо ви вирішили його придбати все-таки, то машина, скажімо так, не, не буде викликати у вас негативних емоцій. Ви отримуєте, особливо перші сто, так десь сотню боїв, ви будете однозначно кайфувати від, від Бізонте. Ну, хіба що такий стиль гри на барабанних машинах з вразливим корпусом вам зовсім не підходить. Якщо ви фанат суто Іса три, то, звичайно, Бізонте це не для вас. Але якщо ви любите, наприклад, ще й качаєте італійську вітку, ну, Бізон ідеально впишеться в всю концепцію, і фармити на ньому і ще й отримувати той ігровий досвід. Однозначно буде круто, приємно і, надіюся, ви, ви мене зрозуміли. Добре. Що залишається додати? Чи кращий він, чи гірший за Еміля або ж Т сімдесят сім? В простоті реалізації він буде е, складніший за Еміля, але простіший за Т сімдесят сім. От якось так. А, що я вам ще забув сказати? От, чучело, забув. Е, по польовій модернізації. Тут все досить просто, як в багатьох інших тяжів на своєму рівні, але варто сказати. Перше. Ставимо на проходимість, підвищуємо ще. Друге, покращуємо зведення. Зменшити, якщо поставити на е, збіль... покращення розміру кола зведення, ви того бонусу не відчуєте, а от зведення ще буде гірше, то буде печально. І третє, тут на свій розсуд. Можете підняти огляд, але зробити себе вразливішим для арти. Або можете, так як я, зменшити час оглушення екіпажу, але порізати собі трошки огляд. Тут на ваш розсуд. Тут тільки зведення, тут тільки проходимість. А е, слот, слот ви ставите на е, залежності від обладнання, яке ви ставите. Я поставив вогневу потужність, бо в мене є стабілізатор. Стабілізатор вам в будь-якому випадку потрібен, але якщо ви ставите турбіну, ви можете поставити слот на турбіну, щоб отримати максимальний бонус від турбіни.
Добре, надіюся, вам було цікаво, ви зробили для себе правильні висновки. Ще раз попрошу ставити вподобайки, підписуватись і залишати коментарі. Для мене це дуже буде важливо і спонукає мене створювати нові відео. І що ж, всім успішних рандомів, легкого фарму і високого проценту перемог. Пока-пока.